Всім привіт! Справжні моменти життя з вами. Друзі, я знайшла те, що шукала, і зараз вам буду це показувати. Це новий будинок, але поруч те, що я знайшла, тут площадка така, що забудовується, а поруч старі споруди. Це Краків, околиці Кракова. І мені було цікаво знайти старі будинки. От я шукаю старі будинки для того, щоб бачити, які вони були раніше, тому що зараз, ну, скажімо так, Польща процвітає, гарні будинки в приватному секторі, гарні будинки ось отакі будують. А тут, напевно, було якесь приміщення. Зараз я дійду туди трішки далі, але бачите, вон туди далі, ото стара-стара криша якогось будинку. Ми бачимо там за деревами дах, то черепиця там, чи щось таке. Можливо, я зараз підберуся туди ближче і покажу вам. Зараз спробую навіть збільшити ось отак. О, збільшила. Так, і це також старий будинок. Ну, він отак іде. Можливо, тут як щось було, якесь підприємство. А то, я думаю, був житловий будинок. Просто він уже покинутий, тому що саме тут ідуть забудови. Зараз буду йти до того будинку ближче, буду намагатись показати його ще. Там просто колись жили люди. Я бачу цей будинок ось отак здалеку, зблизька. Я не знаю, як туди пройти, щоб показати. Зараз іще з одного боку обійду, але зараз спробую збільшити. Отак спробую, і що вийде у мене. Так, іду ще далі. Це кінець Кракова, Гурка Народова. Вон написано навіть. Ось бачимо дах цього будинку, що ближче біля нас. Дах цієї споруди.
Вивчаю не тільки старе місто, а й нове місто. Цікаво, іду побачити той же будинок. Тут от їздять автобуси. Тут бачимо, ну, напевно, автобусна така розв'язка. Далі бачимо ліс. Машини туди заїжджають, он трамвай далі їде, видно. Трамвай, це значить тут кільцева трамваю. Я тут ще ні разу не була, не знаю. Значить, сюди їде той трамвай, яким іноді я їжджу. А ось і трамвай. А тепер все ж таки я хочу знайти, от здалеку покажу вам, звідси гарно видно. Це, мабуть, якесь було підприємство, я думаю. Тому що такий великий будинок, зараз ми бачимо, тут нічого немає. Машини якісь стоять. Оця споруда, о, далі, до речі, звідси видно ще один будинок іде. І я ж все-таки зараз буду наближатись до цих будинків. Мені ж цікаво це все побачити і ще й вам показати. Тут, мабуть, тільки ще заселений будинок, можливо, навіть не повністю. Вон на балконі бачу квіти, вон квіти бачу на балконі, зазвичай їх більше. А це не так багато. І зараз я буду шукати, як пройти до тих будинків. Все ж таки хочу їх побачити і вам показати. Цікаво, тому що бачимо все тільки нове. А хочеться побачити ще й старовину. Ну, я такий дуже великий любитель ще й старовини. <laughs> Мені би було цікаво підібратися саме до цього будиночка. Цікаво, цікаво. Він повністю заріс. Як туди пройти, зараз я буду шукати, друзі.
Ну, хто шукає, той завжди знайде. Сподіваюся, мені також зараз вдасться це зробити. Ой, пташечки співають. І на околицях Кракова, і не на околицях співають пташки. Так. Ідемо далі. Це гурка народова. І польових квітів вам в стрічку також. Цікаво завжди бачити. Я не знаю, хто як. А я дуже-дуже люблю польові квіточки. Коли вони є, я завжди зупинюся. Навіть то нехай, якщо оці і бур'яни є. Але завжди польові квіти – це гарно. Особливо, як отак маки і ромашки поруч. Біле з червоним. Ой, які ось гарненькі також квіточки. Подорожуємо далі. Та споруда з червоної цегли, я обійшла ось уже на другу дорогу і показую вам її, показую звідси. Тобто її не дуже гарно видно, не можу показати. Тут іде якесь будівництво. Іду далі шукати той будиночок. А той будинок був дуже гарний. Я вам показувала дах через дерева. До нього я підійти не можу, бо тут іде будівництво, мене туди ніхто не впустить. Але я звідси бачу, там біля будинка, біля того ще гараж є. Так, спробую зараз приблизити. Щось не виходить так. Наближую. Бачите, який він був гарний, той будинок. О, я точно казала, хто шукає, той завжди знайде. А поруч там, бачите, гараж. Супер те, що я знайшла. Мені дуже подобається моя знахідка. Отак, друзі, в пошуках старих будинків у Польщі. Я зараз покажу вам ще далі, можливо, побачу. Йду далі. Просто все обнесено парканом. Я знаходжу ще тут, вибачте, шумна вулиця така, але як я можу знайти, тільки так можу знайти старі будинки.
Далі також приватний сектор, новіші будинки. А я ж все-таки шукаю іще старіші будинки, тому що я розумію, що багато з людей, хто хоче залишатись жити у своєму будинку. Я вам уже говорила, що приватний сектор тут дуже поважають. І багато приватних будинків у Кракові. Бо начебто по діаметру Краків великий, хоч людей живе у ньому, ну, якщо про Київ говорять, що там уже 6 мільйонів, то у Кракові це близько мільйона живе людей. Будівництво. Да, цікаво ходити в пошуках старих будинків. Але бачу біля тої поверхівки щось тут якісь нові споруди, але це не житлові, напевно, споруди. Да, це якесь підприємство, але ось отут будується будівництво. Так, вон той будинок з цього боку, до речі. От цікаво, чи можна туди підійти? Навіть не знаю. Кицюнька ходить он. Чи можу я туди підійти, чи ні? Можу, на жаль, написано терен приватний, хоч ворота відкриті. Дивно, кицьку побачила. Не так часто котиків побачиш в Кракові. Просто той будинок, що я вам показувала, он його дах із цього боку. Все ж таки цікаво би було ще ближче підібратися до того будинку. А далі співають пташки поруч з будівництвом цим. Щось там є далі. Є також приватний сектор тягнеться. Ось отак. Тут гарні ялиночки. Ми бачимо новобудова. І біля новобудови здалеку видно, туди я не можу зайти, там закрито, але дуже гарні клумби там знаходяться.
Іду на спів пташок, можливо, зараз іще там якийсь будинок побачу. А тут чудові блакитні ялинки, туї, барбариси бачимо за парканом. Ну і далі стоять машини, не дивлячись на те, що там якісь хащі такі. Я так розумію, що життя знаходиться і далі там. Бачу далі будинки. Я тут ніколи не була. В пошуках старих будинків. Але таки я знайшла той старий будинок. Можливо, ось отут, де багато дерев, зараз я ще знайду якийсь старий будинок. Друзі, і кропиви скільки бачу. Ніколи не бачила в Кракові скільки кропиви. Перший раз побачила. Отак вивчаю Краків. Не тільки гарний історичний Краків, а і околиці Кракова також на Гурки Народовій. Тут нові будинки. Але, можливо, серед цих нових я десь таки побачу ще старий будинок. Є також, що люди захотіли, можливо, в квартирі жити, відмовились від будинка, де тут будують. Вулиця Арсенал. Ух, і краса скрізь. Де не йдеш, навіть ось іду в пошуках старих будинків. Сама оце думаю, що там видніється. То кусочок старого будинку, який обшили пластиком, мабуть. Бо поруч знаходяться нові будинки. Ой, яка краса, дивіться, яка годівничка. Цікаво, що буде далі.
А далі вулиця закінчилась і пішла така доріжечка. Не знаю, куди вона виходить. Ну, щось сама, мабуть, я туди не піду. Не дивлячись на те, що в Кракові не страшно. Тут дуже-дуже великі ялинки. І кудись ця доріжка таки веде. Але я повернуся назад цією гарною вуличкою. Да, тут, уявіть, люди живуть, пташки їм співають. Тиша. Тільки чути будівельні машини десь працюють поруч. Гарно. Трояндочка квітне. Вон, бачимо, красунечка така. І в дворі чудово в людей. І туя смарагда. Те, що я говорю, туя смарагда, це завжди дуже гарно. А це побудований якийсь комплекс житловий також. Ну от, із старих будівель поки що тільки те, що я знайшла і показала вам. А туди йде новий комплекс, там фіртка під ключем. Я туди не попаду. От ви знаєте, в Кракові скрізь закриваються оці комплекси і будинки, щоб попасти на якусь територію, не так-то просто. Тобто ти ось звідси. Ця ділянка дуже гарна, така приватна. Щоб попасти, квіточки квітнуть. Я іду, намагаюся таки ще знайти будинка старого тут, бо я розумію, якщо то я один будинок, а ось яка територія. О, яка краса. У вазонах квіти які. Прям ідеш по доріжці і по два боки в вазонах такі квіти. Друзі, я так розумію, далі немає старого будинку. А я буду повертатися назад, іти, тому що це таки, тут все-таки йде будівництво, але бачите, яка повага до приватного сектору. По цей бік, по цей бік будують багатоквартирні будинки, а приватний сектор, хто хоче жити, приватний сектор залишається. Будь ласка, живіть собі на здоров'я, так як я.
Мені не треба квартира. Я не люблю квартиру. Я хочу жити тільки в своєму будинку. Хочу саджати клумби. Друзі, я таки наблизилась до цього старого будинку. Ось він. Тут колись жили люди, було гарно. А зараз ось отак. Бачимо, навіть стіна якась зруйнована одна. Ось він, цей будинок ближче. І вишенька росте, і вже червоні вишеньки є на ній. Дуже гарний будинок, просто його покинули чомусь власники. Хоч видно по ньому, що він дуже-дуже гарний. Ось така краса була, заросла ця краса, але дуже гарна краса, і я дуже рада, що змогла вам це показати. А далі з Гурки Народової бачимо гори. По цей бік просто дерева ростуть, тут ще буде все забудовуватися. Такі тут ландшафти. А далі бачимо гори. Це інша частина Кракова йде, бо я знаходжуся, те, що я показувала, Гурка Народова, звідки виїжджають автобуси, он той будинок. Далі старі будинки. Там уже ото, де на горі зовсім, ото вже закінчується Краків. А тут ось таке все знаходиться і буде забудовуватися, я думаю, вся ця територія. Ну, дуже багато машин. Мені треба підшуковувати моменти, щоб я могла вам щось показати, розказати, і машини не заважали. З цієї гурки хочеш показати, он де трамвай розвертається, і наближу інший кінець Кракова здалеку видно.
Все ж таки гарно польові квіти, сонечко світить. Отака краса на Гурці Народовій. Ну, по-нашому Горка Народова ми читаємо, а по-польськи Гурка Народова. Або Горка Народна, отак би ми сказали. І колоритний Краків починається, бачимо приватний будинок і навколо багатоповерхівки. І це класно, яка повага до приватного сектору. І я вам всім дякую за увагу. Дякую, що подорожуєте зі мною. Дякую, що ви мої друзі. І кому з глядачів подобаються такі подорожі, я їх буду ще робити. Я бажаю вам всім гарного здоров'я і говорю до побачення.